Вітаю, друзі, на каналі Цинічна політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні двадцять третє жовтня і пропоную поговорити про позитивні новини, які дійсно надійшли вчора з Вашингтону, оскільки Дональд Трамп зробив кілька заяв, і ці заяви, ну, як мінімум, неприємні для Росії і достатньо приємні для нас з точки зору і позиціонування Сполучених Штатів, ну і, власне, подальших дій, які ця країна буде здійснювати у контексті російсько-української війни. Але перед обговоренням не забувайте, будь ласка, про вподобайку, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Ну і не забувайте також ставити дзвіночок для того, щоб бути в курсі, що, власне, відбувається на каналі і коли з'являються свіжі відео. Отже, що вчора відбулося? Дональд Трамп зробив кілька заяв, потім до нього приєдналося Міністерство фінансів, і з всього цього ми дізналися, що, по-перше, По-перше, Дональд Трамп е, підтвердив, що зустріч з Путіним е, у Будапешті скасовано. Цитата: «Я відчуваю, що ми не досягнемо бажаного результату». Е, при цьому він сказав, що е, я щоразу, коли розмовляю з Владимиром, у нас виходить гарна бесіда, але потім вона нікуди не веде. І тому зараз він вважає недоцільним з Путіним зустрічатися і щось, власне, обговорювати, оскільки, ну, Росія не йде на зустріч, не збирається закінчувати війну, і причому робити це так, як, скоріш за все, Путін пообіцяв безпосередньо Трампу, тобто по лінії розмежування, по лінії фронту, яка є станом на сьогоднішній день. Далі, Трамп, крім там цієї своєї заяви, він взагалі достатньо багато говорив, до речі, на зустрічі разом з Марком Рютте, генеральним секретарем НАТО. Там, зокрема, він сказав про таку цікаву річ, що Путін, ну, йому журналіст задав питання, що Путін хоче захопити всю Україну, і Трамп сказав, що я завжди думав, так, завжди думав, що він хоче. Під час свого першого терміну ми говорили з Путіним, я знав, що Україна зениця його ока, але ми не хочемо, щоб він отримав її всю. Тобто тут от прозвучав такий момент, що Трамп, ну, по суті, зацікавлений в незалежності України, в суверенітеті України і буде, ну, допомагати нам, як мінімум, його відстоювати. Ну, це заява, але вона, в принципі, позитивна, тому що до цього Трамп іноді говорив такі дещо, знаєте, контроверсійні речі, які по-різному можна було, ну, так би мовити, розглядати. Далі, міністр фінансів Сполучених Штатів заявив про те, що Сполучені Штати запроваджують санкції проти Російської Федерації. А саме, а саме під санкції потрапили дві головні російські нафтові компанії «Лукойл» і «Роснефть», плюс десятки дочірних структур. Я не буду їх перераховувати, але там є компанії, які, наприклад, керують танкерним флотом, займаються перевезеннями, портовою логістикою і так далі. По суті, всі ці підрозділи охоплюють всі ключові ланки нафтогазового бізнесу, Мова йде і про розвідку, і про видобуток, і про транспортування, і про переробку, і про торгівлю, і про обслуговування. Ну, треба розуміти, що, наприклад, у двадцять четвертому році Роснефть виробила близько ста вісімдесяти чотирьох мільйонів тонн рідких вуглеводнів, а разом з нафтою, а Лукойл десь приблизно сімдесят шість з половиною мільйонів тонн нафти і конденсату. Тобто, в принципі, в принципі, станом на сьогодні це провідні компанії. Роснефть забезпечує сорок відсотків нафтового видобутку, чотирнадцять відсотків газового видобутку в Росії, ну і вона є головним донором федерального бюджету. Ну, наприклад, шість цілих одна десята трильйонів рублів вона сплатила тільки в двадцять четвертому році у вигляді податків. Плюс вона має достатньо потужний флот, майже сорок суден, і очевидно, що це, ну, серйозний такий удар, власне, по Росії. У Лукойла, ну, обороти, так би мовити, менші, але він забезпечив, наприклад, транспортування щонайменше сто п'ятнадцять мільйонів барелів російської нафти і ще й перепродав щонайменше сорок три мільйони барелів нафтопродуктів російського походження. Тепер все це перебуває під санкціями. І, звісно, з точки зору символізму, це серйозний дуже удар по Росії, оскільки інші країни вже починають до всього цього придивлятися і, ну, робити певні висновки, що з Росією краще не мати справу. В цілому санкції запрацюють десь за три місяці, так, щоб, знаєте, вже наносити дуже потужний удар чисто в економічному плані, але наслідки їх запровадження ми будемо бачити вже зараз. Але ще раз підкреслюю, ключовий момент, ключовий момент тут пов'язаний з тим, що це сигнал, що Сполучені Штати повертаються в гру і нарешті починають бомбардувати, власне, Російську Федерацію серйозними обмеженнями, які є для Росії дуже-дуже болючими. Росіяни, до речі, оперативно випустили свого алканавта Медведєва, який сказав, що це фактично оголошення війни Сполученими Штатами Російській Федерації. Ну, у дурників, як завжди, якась своя реальність, в якій вони невідомо з ким воюють і невідомо, чим це закінчиться. Ну і це перші санкції за часів другої каденції Дональда Трампа. До цього він такими речами не займався і взагалі займав достатньо відсторонену позицію. Є також позитивні новини з Конгресу. Комітет закордонних відносин Сенату підтримав три ключові законопроекти, які стосуються України. Перший – це визнання Росії державою спонсорською тероризму через депортацію українських дітей. Дуже важлива тема і е, ну, причина обрана така, е, яку дуже якось складно розкритикувати і дуже складно її заперечити, тому що Росія це робить і робить це, на жаль, масово. Друге – це використання заморожених російських активів на користь України. І третє – це санкції проти китайських компаній, які допомагають Росії товарами подвійного призначення. Всі ці ініціативи мають двопартійну підтримку і Тепер їх мають спрямувати на загальне голосування, але, скоріш за все, після того, як закінчиться шатдаун. Ну і щоб якби закінчити поки зі Сполученими Штатами, Трамп згадав і про томагавки, і сказав, що тут поки нічого не міняється, оскільки це новітні системи, їх складно опанувати, треба від шести до дванадцяти місяців, а так їх повинні запускати американці, оскільки вони цього робити не будуть, то поки це питання не є актуальним. Але я нагадаю, що щось подібне ми чули про Петріоти, Джавеліни, Абрамси, Хаймарси, еф шістнадцять і так далі. Ну, тобто завжди все починалося з того, що це складно, це довго, треба якби вчитися, у українців на це немає часу і так далі. Але по факту всю ту зброю ми отримали, можливо, колись отримаємо томагавки. Також паралельно дуже сильно нас, так би мовити, порадувала Європа. Чому? Тому що сьогодні європейці оголосили про дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Російської Федерації. Там е, введено заборону скрапленого газу е, на імпорт, власне, з Росії. В два етапи це буде відбуватися. Короткі контракти закінчуються через шість місяців, довгі з першого січня двадцять сьомого року. Дуже серйозний удар нанесений по банкам-посередникам. Обмеження торкнулися банків, наприклад, в Казахстані і Білорусі, які проводили різні операції, в тому числі криптооперації для Росії. Чотири китайські компанії попали під санкції, які допомагали Москві обходити фінансові обмеження. Ну і, е, в принципі, найголовніше, що є в цьому пакеті, це серйозний удар по криптовалюті. Європейський Союз заборонив всі транзакції з російськими криптоплатформами і сервісами, які допомагають обходити санкції через криптовалюту. А росіяни, до речі, цією історією дуже активно користувалися, і вони дуже активно її розкручували. Тобто для них це була, був такий, знаєте, сірий гаманець, який вони використовували для того, щоб ці санкції обходити, ну і відповідно щось продавати, там, купувати і так далі. Тепер вони цього зробити не зможуть, і це ще й удар по частині найближчого оточення Путіна, які активно вкладалися в крипту. Тому, мені здається, знаєте, цікавий сигнал пішов російським елітам. Ви за свого довбанутого царя можете залишитися ні з чим, то може ви якби подумаєте, що з ним і як робити, і е, зробите так, що він нікому не буде заважати, да, що люди всі нормальні і на це якби звертати увагу е, не будуть. Ну і е, тепер е, висновки, які, в принципі, ми можемо зараз зробити. У Трампа в черговий раз хитнувся маятник в інший бік. Це очікувана історія, ми неодноразово це обговорювали на каналі. Е, було очевидно, що рано чи пізно йому прийдеться діяти більш кардинально, радикально, оскільки з Росією, ну, станом на сьогодні просто неможливо домовитися, вона не хоче йти на нормальні перемовини, і Трампу, очевидно, ну, треба було приймати інші, скажімо, рішення, от в тому числі такого характеру, який він на сьогоднішній день прийняв. При цьому він шпаринку залишив і сказав, що ми якось пізніше зустрінемося з Путіним, але зараз цього не варто робити, тому що, ну, нема поки про що говорити. Тобто росіянам залишили можливість в перемовини повернутися, але за дотримання якихось умов, про які, мабуть, було домовлено між Трампом і Путіним, а Трамп А Путін потім, власне, ці умови порушив. Очевидно, що зараз для Трампа абсолютним пріоритетом стає Китай. Він, до речі, сказав під час зустрічі з Рютте, що він збирається в найближчий час також зустрітися з Сі Цзіньпінем, і отам вони будуть обговорювати ключові речі, які Сполучені Штати цікавлять. Їх цікавить, звісно, налагодження якихось нормальних, в тому числі економічних відносин з Китаєм. Якщо до цього часу Трамп хотів використати перемир'я в російсько-українській війні як аргумент для Сі Цзіньпіня, ну зараз він буде в якості аргумента використовувати, от, мабуть, ці санкції проти Російської Федерації. Росії треба буде витратити частину часу, щоб підлаштуватися під ці санкції, а Китаю прийняти рішення, як себе поводити, підіграти чи не підіграти США. І от в залежності від того, про що вони там будуть говорити, ну і стане зрозуміло, чи почне Китай в свою чергу тиснути на Росію, щоб вона теж завершувала війну. Але у Трампа зараз позиції посилилися. Вони посилилися в тому плані, що в нього перемовини із Індією тривають. Індія, до речі, так би мовити, ну, на роздоріжжі знаходиться. З одного боку, вони не проти купувати у Сполучених Штатів нафту, з іншого боку, їм і від російської нафти не хочеться відмовлятися. Але кажуть, що Індія висунула Росії дуже цікаву вимогу. Це локалізація виробництва С чотириста, можливо, навіть С п'ятсот на території Індії. Росія, звісно, ну, категорично проти цього, і ну, тут США виходять на перший план, тому що вони готові Індії продавати частину своєї якоїсь зброї, якісної, ну і очевидно, що ніяких затримок, на відміну від російських, там е, не буде. Тому в цьому контексті Індія потроху теж рухається в бік відмови від російської нафти, ну і у Трампа з'являються додаткові важелі, в тому числі впливу на того ж Сі Цзіньпіня, коли вони будуть зустрічатися і будуть говорити. Я не побоюся зробити прогноз, що якраз з лідером Китаю Трамп домовиться, вони дійдуть спільної позиції щодо того, як власне, ну, вирішувати питання з митами і тарифами, але от питання російсько-української війни, воно поки тут залишиться, мабуть, в підвищеному стані, тому що Сі Цзіньпін буде уважно дивитися зараз найближчі пару тижнів, як ці всі санкції, обмеження на Росію подіють. І також на те, що буде робити Російська Федерація. Це важливий момент. Тому для нас зараз абсолютним пріоритетом стає необхідність вистояти, не піддатися на всі ці терористичні атаки, удари зі сторони Російської Федерації, ну і сподіватися, що наші Збройні сили абсолютно героїчні будуть і надалі стримувати росіян, тобто не давати Путіну ніяких додаткових козирів, щоб він міг повернутися за стіл перемовин, а не на, але не на тих умовах, які на сьогоднішній день починає поступово формувати, власне, Дональд Трамп. Тому що Трамп ставки в черговий раз підняв, Росії на них за великим рахунком нема чим відповідати, крім посилення тиску на Україну. І от від того, наскільки в них будуть ці можливості, і залежатиме, як далі буде Ситуація. Ну а нам всі, всі в цій історії зараз треба максимально думати, в тому числі про внутрішню єдність і про те, як оперативно всім реагувати на ці терористичні удари, щоб просто не дати Путіну додаткових козирів, ну і не дати йому можливості вже зістрибнути з чергового майбутнього раунду перемовин, який насправді почнеться на набагато гірших для Росії умовин, умов, ніж це було під час навіть останньої телефонної розмови Путіна з Трампом. Тому що Путіну тоді запропонували зберегти обличчя, він від цього відмовився, ну і Трамп включив тепер режим такого тиску, сподіваючись, що він приведе до тих результатів, на які Сполучені Штати розраховують. Ми тут йому можемо побажати тільки успіхів, ну і сподіватися, що ці три законопроекти, про які я згадував, вони теж будуть проголосовані, тому що це буде дуже теж потужний удар по Росії, від якого їм вкрай складно буде відбитися, і це, ну, значною мірою змінить ставлення інших е, таких нейтральних країн до Російської Федерації, бо якщо Росію визнають нарешті країною-спонсором тероризму, ну, навряд чи з них захочуть спілкуватися навіть деякі одіозні режими, які на сьогоднішній день існують в світі. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!